Вітаю вас, друзі! Ми проводимо спостереження за зеленою цибулею, яка росте в нас вдома на підвіконні. Погляньте на цю цибульку, дітки. Вона росте вже в мене більше 2 тижнів. Давайте її уважно розглянемо. Що є у цибульки? У цибульки є зелень, зелені пагони, а також корінчики. Розгляньте, які корінчики в цибульки. Вони білі і мокрі. А чому вони мокрі? Тому що цибулька в мене росла у водичці. Погляньте. Як ви гадаєте, діти, що потрібно рослині, зокрема цибулі, для того, щоб рости? Так, вірно, їй потрібне сонечко, тепло, водичка. Скажіть, дітки, а чи може така цибуля зараз рости на городі? Ні, не може. А чому? Так, тому що там холодно і немає тепла. А чому ж ця цибулька так добре почуває себе вдома? Тому що для росту вдома в неї всі умови: і тепло, і сонечко, і водичка. Як ви гадаєте, дітки, для чого цибулі потрібні корінці? Що вона робить цими корінцями? Вірно, оскільки вона в мене росте у водичці, цибуля цими корінцями п'є водичку. А якщо цибуля влітку росте на городі, то цими корінцями вона не тільки п'є водичку, а ще живиться, дістає поживні речовини з ґрунту. Зелень цибулі дуже корисна і багата на вітаміни. Тож вирощуйте її круглий рік, взимку на підвіконні, а влітку на городі. Я прощаюся з вами. До наступних спостережень. До побачення!